На дорозі перемагає не той, хто голосніше кричить чи погрожує дзвінком дядьку. Перемагає той, хто знає процедуру. Пам'ятайте, поліцейський – це мисливець за легким показником. Він шукає жертву, яка злякається, але коли він бачить перед собою водія, який спокійно, без агресії, оперує статтями 34, 35, 130, він миттєво втрачає інтерес. Ви для нього складний клієнт, на вас треба витратити годину часу і не факт, що вийде скласти протокол. Йому простіше побажати вам щасливої дороги і зупинити наступного, хто не знає своїх прав. Щоб ви почувалися впевнено, я оновив свій базовий пакет «Сам собі адвокат». Тепер там є спеціальний блок водія. Скарга на незаконну зупинку, щоб оскаржити дії патрульного на місці. Шаблон пояснення до протоколу по 130, ті самі золоті слова, які треба писати, якщо вас таки змушують дмухати. Та алгоритм дій на блокпості та при зустрічі з ТЦК. Шпаргалка, кому і як показувати документи. Завантажте, роздрукуйте, киньте ці папери в бардачок поруч із страховкою. Це ваш юридичний вогнегасник, хай краще він припадає пилом, ніж знадобиться, а його не буде.